У гуртожитку номер 14 що знаходиться по вулиці Дом на будівників, сьогодні відкрилися дитяча кімната і сучасний тренажерний зал. Такий подарунок зробив його дорослим і маленьким мешканцям депутат міськради. Це вже третя дитяча кімната, створена у гуртожитках на кільці Косіора. В Вітавшежиттях проживає очень много людей, малообезпечених, обізпічених, мало Одиноких матерей, многодетные семьи. И при встрече с ними всегда была просьба, чтобы открыть детские комнаты, спортивные помещения. Это было самое главное, то, что они просили. В принципе, сегодня мы это осуществили. Конечно же, с этой идеей я пришел к мэру поддержал наш депутатский корпус, городские власти, выделили комнаты. И сегодня мы сделали вот такой вот праздник для жителей этого общежития. Депутат закупив для детей игрушки, які одразу пішли у діло, оцінили подарунок і молоді мами. Я очень довольна и хочу поблагодарить Олега Васильевича Леденко за то, что он открыл нам такую возможность щоб діти грали в етапі кімнаті. Большое спасибо от всіх родителей. Ще раз емоції просто переповнять Большое спасибо. Вже є перші волонтери, які готові працювати у дитячій кімнаті у вільний від роботи час. Немало в гуртожитку і шанувальників спорту. Такий зал. Ну я не знаю, я давно таких залів у нас в місті тобто мало таких залів і такі подарки діла для людей. Тепер у нас буде можливість прийти, спуститися і позайматися в прекрасному залі. Для всіх маленьких мешканців гуртожитку свята завершилось солодким столом.